Так. Е, е, Володимир, але а, е, я би плавно від того би перейшов до теми боротьби з корупцією. Це тема, яку заявив Зеленський під час цього інтерв'ю. По суті, як на мене, це хрестовий похід проти корупції, принаймні декларативний, декларація хрестового походу. Так, але
Друже Олександр, хрестовий похід – це для християн. А Зеленський, по-моєму, вірить в золотого тільця.
ну, ми не знаємо, ми не знаємо його конфесії.
Хіба парнокопитний, <laughs> золото-парнокопитний похід.
Так, і тому, власне кажучи, от, от ці мої опитування показують, що люди не дуже в це вірять, сприймають це як акторство, як повернення до його звичної ролі. Ну, зрештою, він йшов на вибори під антикорупційними гаслами.
Так.
І тоді постає питання, а що він робив весь цей час?
Ну, треба, я, я завжди пробую ділити на текст і контекст. Почнемо з контексту. Контекст. Корупція не прерогатива опозиції. Опозиція ніколи не займається корупцією, тому що опозиція не впливає на кадрові призначення, на розподіл бюджетів і не має доступу до е, фінансів держави. Тобто корупція є породженням влади і, ну, скажімо так, родовою плямою влади. Якщо Зеленський йшов на вибори під антикорупційними гаслами, то він нас надурив, бо те, що він мав на увазі, він хотів замістити корупцію часів Порошенка корупцією Зеленського. І він це зробив, тому що рівень корупції вже через рік, нагадаю, що після року президентства Зеленського він мав зустріч із послами Великої Сімки. Посли Великої Сімки відверто в очі сказали про величезне зростання корупції. На що Зеленський включив дурака і, ну, віджартувався. Але осад то залишився, як кажуть. Але далі. Якщо Зеленський бореться з корупцією в публічний спосіб, тоді питання, А навіщо йому адміністративні функції? Якщо було звільнити корупціонера Резнікова, а не апелювати до суспільства про те, що він урівняє корупцію із, наприклад, державною зрадою. Тобто він для суспільства здорожчує боротьбу з корупцією кілька разів. Тобто, мало того, що суспільство утримує з, до, з доброї, в лапках, волі Зеленського зграю корупціонерів, то тепер суспільство повинно взяти з оборони частину грошей і перекласти їх на боротьбу з корупцією. А тупо звільнити своїх підлеглих, які крадуть бюджет, не пробував і посадити в тюрму. Вони ж нам корчили тут із Зеленського після дев'ятнадцятого року Лі Кван Ю. Ну так хай спробує побути в шкірі Лі Кван Ю. Що йому заважає? Навіщо тоді репетувати, апелювати до суспільства? Навіщо ці риторичні фігури? Ми ж знаємо, що вони починали свій захід у владу із ну, створення симулякрів. От перший симулякр, з якого вони почали, це закон про імпічмент. Такий, згідно якого імпічмент оголосити Зеленському фактично неможливо. Потім був закон про референдум, потім про зняття імунітету депутатського. І пішло і поїхало. Ну, дійсно, там Гунька якогось вони держать зараз в слідчому ізоляторі, наскільки я розумію. А, а де Марченко? Чому вона не в слідчому ізоляторі? А, а е, Арістов, який чкурнув, що його нема за що було арештовувати, чи що? Не кажучи вже про е, історію іншу. Депутат Богуцька, наприклад,
О.
створила дорожньо-транспортну пригоду, в якій загинула людина. І коли Ар'єва створила, депутат Київради від Європейської солідарності, створила Д Т П, де була травмована жінка, і Ар'єва всіляко співпрацювала з слідством і допомагала е, лікуватися постраждалій, то Ар'єва перебуває під домашнім арештом і досі. Обріхана е, заднім числом їй намалювали якусь довідку про наркотики. В той час, як депутатка Богуцька, ще один депутат із Тернопільщини, який також на окружній Тернопільській вчинив Д Т П із летальним наслідком.
Всі вони відвідують засідання Верховної Ради. Тобто починати спочатку треба з рівності перед законом, а не створювати агітки, за які суспільство також має платити. Це неправильно. Це неправильно. І Зеленський знає, що це неправильно. Але він, він втюхує, тобто він, він створює обставини, за яких е, вартість утримання влади під час війни майже дорівнює утриманню Збройних сил. Це катастрофа. Це катастрофа насправді. Державні інститути добиті, а вартість їх утримання суспільству обходяться просто занадто дорого, непосильно дорого.
Добре, і наскільки от, от, я з того опитування, яке в мене зараз йде на каналі, і, і до якого я е, закликаю е, долучитися е, тих, хто дивиться це відео. А от чому люди все ж таки не довіряють Зеленському? Тому що, ну, вибач, минуло вже чотири роки. Ну, можна було за той час якось е, здобути довіру суспільства, принаймні в такому питанні, ключовому питанні. Що Зеленському не вдалося? Чи, чи це було фальшиво з самого початку?
Ні, це, це було справа в тому, що Зеленський був заряджений на брехню. Він починав із, по суті, починав з того, що копіював у політиці світогляд Коломойського. У нього не було зразка для наслідування, і він у всьому копіював Коломойського. Коломойський е- ненавидить громадянське суспільство, ненавидить людей. Він дивиться на людей як на інструмент збагачення і не більше. Тобто оцей механістичний підхід, він е, глибоко вкоренився в Зеленського, і він змінитися вже не зможе. Він дивиться механістично на людину, на суспільство. І, на жаль, всі обставини, в яких потрапляє країна, оцінює ще й з можливості для, скажімо так, створення нового олігархічного середовища на заміну старому.
Суспільство цей сценарій прохавало. Чому, власне, зараз виникла тема боротьби з олігархами серед маркерів по євроінтеграції? Ну, вона не, не, не зразу, не зараз виникла, вона існує завжди, бо е, все-таки європейське суспільство е, не мають такого тиску крупного бізнесу на політику, який має Україна. Але ж е, те, що робив Зеленський за останні півтора роки під час війни, він використав війну як механізм для створення нової олігархії. Замість олігархії Коломойського, Ахметова, Пінчука, на грошах якої, на е, ресурсах медійних якої Зеленський став президентом, Зеленський спробує зараз виростити свій олігархат. І от тепер це все починає читатися і, серед, і з боку старих олігархів, які, очевидно, е, через свої контакти в Євросоюзі починають е, тиснути на Зеленського е, з метою усунення остаточного олігархів від влади. Ми ж пригадуємо, коли свого часу Верховна Рада прийняла закон про олігархів, дивний закон, він в тому самому стилі, що і закон про, наприклад, імпічмент. Коли партнери, ну навіть депутати від Є С, наприклад, в Україні сказали, що цей закон буде заветований Венеційською комісією. І дійсно Венеційська комісія заветувала цей закон. Але пройшов час і ви визріли обставини, коли в Зеленського з'явилися свої олігархи. І як тепер прочавлювати новий закон про олігархів? Тепер же треба пробувати так прочавити цей закон, щоб нові олігархи Зеленського збереглися і, і мали вплив на вибори і на політику.
Тобто, а що буде із старими олігархами? Вони підуть, вони зникнуть з політичної мапи, вони зникнуть з економічної мапи.
Ну, ті, хто е, має доступ до нових індустрій, е, наприклад, до зв'язку, ай ті, ці будуть виживати навіть успішно. Але е, ті, хто дожирає ресурси е, старої радянської індустрії, ці вже зникнуть, вже їх технологічний цикл закінчився. Зараз в Україні е, народжується поряд із е, класом великих землевласників, ну, е, таким аграрним олігархатом, народжується айтішний олігархат, і я думаю, що з'явиться ще е, покоління е, нового бізнесу, е, ну, наприклад, е, серйозні транспортні компанії, логістичні компанії, е, власники портів. Тобто це все, що пов'язано з інфраструктурою, рано чи пізно притягне нові інвестиції, і я думаю, що це якраз дасть великий імпульс зростання економіки. У них не буде великого інтересу влазити в ширшу політичну діяльність. Їм буде достатньо пару-трійку лобістів у парламенті, які будуть в рамках профільних комітетів продавлювати необхідний їм для функціонування бізнесу законопроект. От і все. А так як впл... старі олігархи пробували впливати на все, на банки, на медіа, на фінанси, на, на свободу слова, на виборчі системи, на місцеве самоврядування, тобто такого вже не буде. Я вважаю, що оця всеїдність, вона на, нас, на наступному парламентському циклі буде поділена на вузькопрофільну діяльність.
Володимир, тобто, от що можна вважати е, лакмусом, що Зеленський дійсно бореться з корупцією, а не імітує? Тобто це ліквідація старих е, олігархів, ну не фізично, <laughs> очевидно, так? Е,
Най, найперший маркер, де, де видна залежність від старих олігархів, це Міністерство енергетики. Якщо він не звільнить, не звільняє діючого міністра, значить він є вигодонабувачем цієї ситуації. Ситуація трагічна для України.
це є Галущенко, так?
Так. Далі міністр оборони. Далі я вважаю, що Міністерство транспорту і інфраструктури треба модернізувати. У нас є кілька галузей, які потребують дуже динамічного розвитку, зокрема, зокрема морські річкові перевезення. Війна триватиме не вічно, але тут треба просто розчищати ті величезні завали, які наробилися за період ну, останніх десь п'ятнадцяти років. Це, це просто трагічні ситуації, зокрема, наприклад, регістр український морський, коли з, ну, з-під українського прапора штучно вивели десятки, сотні суден. Навіть українська частина українського приватного флоту перейшла он під молдовський прапор, ну там не кажучи вже про Барбуду і, і всі інші, під Колумбію.
Ну, Володимир, але, але це є дуже така, така, перепрошую, звична історія у світі. Адже найбільший флот, здається, є формально у країни Ліберії. На другому місці Греція.
Так, під прапором Ліберії були най... свого часу регістр був найпростіший. Він там, по-моєму, один долар коштувала реєстрація. Так і є, є ж флот під прапором Монголії.
Так, я знаю, Монголію.
Так. Тому от така от дивна історія, коли Україна дійсно морська держава, а довела стан флоту до такого абсолютно трагічного стану.
Володимир, але знову ж таки, якщо повернутися до Резнікова як маркера боротьби з корупцією, особисто мені взагалі Резніков корупціонер – це є трошки дивна історія, тому що це людина, яка до, до того постійно дбала про свою, ну, репутацію, і яка, в принципі, в демок... націонал-демократичному середовищі не є чужою. Тобто це, це...
Ну, по-перше, Резніков був справжньою зіркою так званого третього туру, бо судовий процес, по суті, ну, головним мозком того процесу був такий юрист Василь Кисіль.
Так, власне.
Резніков учень Кисіля. Кисіль професор університету Шевченка, я його знав, він потім викладав в університеті Києво-Могилянської академії.
Ну, я знаю, це відомий адвокат.
Абсолютно геніальний адвокат, і якраз з орбіти юридичної компанії «Кисіль і партнери» вийшла ціла плеяда зірок <laughs> з його учнів, які в університеті в нього вчилися. Тому от така дивна історія. На жаль, його вже нема з нами. А Зеленський, ну, справді в певний момент використав позитивне репутаційне сальдо Резнікова, бо нагадаю, що він же ж після Кучми потім був головним перемовником від України.
Так, але, але, але я тебе переб'ю, я от дивився, що він свого часу навіть заснував спеціальну е, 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 нагороду для студентів, е, іменну нагороду. Тобто це людина, яка дбає про своє ім'я, нібито. І ось тепер він фактично його втрачає.
Ну, дбав досі. Мені здається, що оця вся історія, в яку він влип, вона тепер, по суті, зробить його нерукопотисненним на багато років.
Е, тобто, а, а, якщо ось така людина з такою репутацією о, фактично вляпалася в корупційні скандали, то як тоді, перепрошую, підібрати людину на таку спокусливу посаду?
Причому, так, Олександре, най, найдивніше те, що довести особисту вигоду в оцих оборудках, ну, Резнікова, в оцих оборудках Міністерства оборони дуже важко. Тому що його функція основна навіть не балансувати там, ну, впливи того чи іншого департаменту. Його основна функція – це міжнародна комунікація. Але ж підписує всі документи на закупівлі, на, на кадрові призначення він. Тобто він сам, не помічаючи того, будучи, ну, своєрідною вітриною для Єрмака, бо, ну, наскільки я розумію, всі керівники департаментів Міноборони напряму звітують Єрмаку за спиною Резнікова. Я так це розумію. І якщо Резніков погодився на цю розкаряку, значить він, по суті, прирік себе на, ну, на нікчемність, чесно кажучи.
Ну, мене це, власне, і дивує.
Ну, досвідчена людина, що щось, щось в ньому надломилося в певний момент, очевидно. Я не розумію.
І, а добре, якщо в ньому надломилося, то де гарантія, що інша людина теж не надломиться?
Тут най, найголовніше е, те, як побудована система підпорядкування в міністерстві.
Ну, я, власне, до цього веду.
Так. Якщо він сприйняв, він прийшов на чужу схему е, побути вітриною, то він вже був свідомий того, що йому доведеться всі ті бризки лайна на його білий костюмчик приймати на себе, а не переадресовувати десь далі. Так що це його особисте рішення, і я думаю, що внаслідок цього, якби він не тужився, але ну, шлейф за ним тягнутиметься до кінця життя.
На жаль, на жаль.
Як це дивно.
Тобто, <clears throat> тобто, тобто, чи можемо ми вірити Зеленському у його оцьому хрестовому поході проти корупції? Тобто дати йому ще один аванс.
Це все спроба, та, ну Зеленський же піарник, він, вони будь, будь-який свій адміністративний прокол, вони прикривають якоюсь піарною схемою, яка зразу переключає увагу суспільства. Я думаю, що ця ініціатива, вона була пов'язана саме з куртками, бо ну, це вже дуже дошкульно для влади виявилося, особливо слухання в парламентському комітеті, і те, що вони туди Шарапова відрядили, те, що, по суті, Резніков не пішов туди, а послав Шарапова як прямого винуватця цієї схеми, це значить, що Ну, по суті, є розуміння такої тупиковості, до якої Банкова довела це міністерство. І вони зараз пробують переключити через такий ефектний прийом публічний. Ну, вони, вони це робили, вони ж робили це, по суті, розв'язуючи руки для узурпації влади Зеленському через закон про імпічмент. Ну і, і українчики, так би мовити, роз, роз, як віслючки розвісили свої вуха і, і балділи, що ось о, от в нього, якщо то буде імпічмент, ми його заімпічимо, тому це чесний парень, він зараз буде працювати на країну. Напрацював вже. Тільки просто ми вмилися кров'ю від його старань. Ну, що поробиш?
Ну, так, на жаль, на жаль, це, це і дійсно так. Тобто, все ж таки, це є просто піар-акція, а поки що говорити про реальну боротьбу з корупцією, поки що, можливо, воно зміниться щось, ми не можемо, на жаль.
Ну, ми ж, про, простіше було б не апелювати, а, наприклад, розслідувати силами ес бе у яблука по вісімнадцять, яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят два для профілактики, ну і бронежилети. Далі розслідувати силами ес бе у, яким чином де бе ер позбавило Південний оперативний напрямок клістронів, і це було в інтересах агресора зроблено, а не з метою встановити там якусь істину, а справді осліпити протиповітряну оборону Південного оперативного напрямку. Чому, чому, за чиєю командою це було зроблено? Чомусь в ес бе у руки не доходять до цих абсолютно кричущих історій. Чому, чому, наприклад, хто ініціював, наприклад, ліквідацію танкового батальйону десантних військ у Овручі на Черні... Ой, на Житомирщині перед російською агресією? Це було, по-моєму, в дев'яностому, ой, дві тисячі двадцятому році, здається, чи в дев'ятнадцятому навіть, навіть в дев'ятнадцятому. Це була єдина військова частина, яка прикривала Київ із цього напрямку.
Ну так, на жаль. Так, знову щось пропало. А, є. Е, мабуть, Володимир, будемо завершувати. Ми сьогодні,
Так, ну ми півтори години говоримо вже.
та, ми сьогодні дуже багато обговорили.
Трохи забагато.
Отже, якщо вам було, було цікаві ці відео, обов'язково підпишіться на канал, поширте їх за, за можливості у себе в Фейсбуку чи в інших соціальних мережах. І все буде Україна. Дякую.
Героям слава!